Взагалі, прибирати какашулі за собакою – це дуже делікатна тема. Але як же навчити собаку ходити в туалет на вулицю, а не вдома, на ліжку, не на пелюшку або на паркет? Перше, зробіть стабільні вигули зранку з восьмої до десятої вечора, як вам зручно, і ввечері з восьмої до десятої вечора. Стабільні вигули дають собаці розуміння, що скоро ми йдемо на вулицю і я буду ходити в туалет там. Друге, ви повинні виправити всі проблеми, які є на вулиці, тому що проблеми, які є у собаки на вулиці, вони саме і заважають їй розслабитись, думати, вчитися ходити в туалет. Тобто, якщо ваша собака постійно нос вниз підбирає, нос вперед гавкає на всіх, або агресує, або тягне повідок вся скажена перезбуджена, то ці проблеми треба вирішувати, тому що, не вирішивши ці проблеми, ваша собака буде такою скаженою і не буде думати, вчитися, що треба пісяти і какати. І останнє, якщо ваша собака труслива характером, боїться гучних звуків, тягне повідок, перелякано тікає додому, то тут треба собаці допомогти терпінням і допомагати з довгим повідком, і щоб прискорювались ви, коли вона тягне, боїться, щоб ви обходили небезпечні перешкоди, коли вона боїться. І тоді ви їй допоможете почуватися комфортно. І тоді через місяць-два вона почне пісяти какати в тихих, спокійних місцях, а потім вже і чуть-чуть в гучних. От і все.